Яскравий, комфортний та iнновацiйний. В Києві відкрився найсучасніший та найбезпечніший пологовий будинок "Лелека". Розташований він у рекреаційній зоні столиці Пущі-Водиці. Як запевняють його очільники, перш за все, будинок будувався з метою створити максимально комфортні умови для жінки і немовляти, те, чого так бракує в більшості пологових центрів.
Я считаю, что женщина заслуживает того, чтобы не остаться одной во время деторождения. И она имеет право на то, чтобы рожать в человеческих, нормальных, современных человеческих условиях. Основная задача наша была вот создать для женщины и для ее ребенка нормальные человеческие условия.
Ці умови тут забезпечують професійні фахівці з усієї України. А в технологічному плані в Лелеці реалізовано безліч інноваційних світових практик, зокрема, найкраще в Україні устаткування, консультації лікарів та кардіотокографія, не виходячи з дому, операційні, пологові зали та палати інтенсивної терапії обладнані спеціальними системами, які підтримують стерильне повітря, а також в Лелеці реалізовані унікальні рішення фізичної безпеки новонароджених.
У нас буде тут створена система безпеки новонароджених. Тому що, так сказати, рідко, але відбуваються випадки, коли можна дитину сворувати з пологового будинку. І такі випадки були. Тобто у нас спеціальна американська система, що несанкціонований винос дитини це взагалі, так сказати, неможливий.
Акушерське відділення пологового будинку "Лелека" налічує 15 звичайних палат, 8 люкс та 7 VIP палат. Кожна з них оздоблена всім необхідним для перших днів проживання матері і дитини, а також системами виклику персоналу. Пологові зали обладнані спеціальними моніторами, які дозволяють контролювати стан плоду до і під час пологів навіть дистанційно. У разі ускладнень в операційних та реанімаційних є все, щоб їх позбутися. За запевненням лікарів, тут є можливість проводити будь-які гінекологічні чи дитячі операції, а в інкубаторах можна виходити навіть 500-грамових малюків.
Ребеночек лежит, здесь идет аппаратная искусственная вентиляция легких, и вот сразу же, если нужно доступ, если нужно какое-то оперативное вмешательство, здесь идет подогрев, идет свет, тепло сверху, и здесь можно проводить все необходимые оперативные вмешательства, либо еще что-то.
В цілому вартість пологів в перинатальному центрі "Лелека" коштує від 60 тисяч гривень. Втім, ще кілька місяців діятиме спеціальна ціна, запевняють у Лелеці. Вагітна жінка, яка спостерігається в цьому пологовому будинку вже з 22-го тижня, має можливість укласти договір про проведення пологів. При цьому "Лелека" бере на себе всі ризики, в тому числі по передчасних пологах, які сьогодні коштують надзвичайно дорого. А також пологовий будинок бере на себе всі витрати по виходжуванню недоношених малюків.